Пам'ятаєте, коли звільнили Харківську область і стоїть Дмитро Комаров? Весь у броні, надяг шолом і розповідає, що тут ще дуже небезпечно. А позаду із пакетом бабця йде по вулиці. Дмитро Комаров весь в захисті, а бабуся така: піду на базар, може, що по знижці возьму. Ви уявіть, яка стресостійкість. А на Салтівці, коли був близький бій, між шквалами вогню мужик з баклажками. Йому кричать: «Стій, мужик, там небезпечно!» А він їм: «Вода потрібна!» Так він дійшов до автомата і назад. Всі в ахуї. Причому обидві сторони. А скільки було людей, які навіть на окупованій території боролись з ворогом. Як одна бабуся приготувала пиріжки з миш'яком. Ось це дійсно остання трапеза. Мені здається, що окупанти таких смачних пиріжків не коштували. Як говориться, до смерті смачні. Я не розумію, навіщо захоплювати території, якщо навіть солдати, солдатам небезпечно. Мені цікаво, в який момент кацап зрозумів, що він помер. Такий: опа, я що, знову на Рососії? Ні, ти в пеклі? А, ну так, ну так. В пеклі хоча б туалети є. Найсмішніше, що вони завжди такі: ми проти Заходу. Туалети нафіг, душ навіщо? Айфон так-так, звичайно. Будуть, як то, як то кажуть, у лайні, але з айфоном. Головне, на всіх західних сайтах писати «Рососія проти Заходу», щоб інтернет відразу визначив дебіла, який, сидячи на західних сайтах, боротися проти Заходу. Геніально! Зараз йде рух проти кацапської музики та серіалів. У мене питання. Я що, єдиний і до війни не дивився цю фігню? Ну серйозно. Ви розумієте, що хіт в Росії – це серіал про дев'яності. Я тільки прочитав сюжет, відразу зрозумів, а в Росії тільки про дев'яності і знімати. Тому що країна застрягла там на тридцять років. Ні, ну якщо проїхати вглиб, то можна і вісімдесяті та сімдесяті знімати. А десь і взагалі вісімнадцяте століття, та ще й до нашої ери. Дякую всім за перегляд.